На понад 30% за останні 4 роки вдалося збільшити поголів'я великої рогатої худоби на фермі «Трудівник». Зараз у корівниках 203 дійні корови, щоденні надої – 3600 літрів. Працівниця ферми Валентина Пеценюк, яка має 30 років стажу, каже, робота їй подобається.
Рано, коли приходжу, от рано приходжу, заходжу як сюди до них, вони починають вже мукати, вже дерті хотять, вони знають, що я вже прийшла. Хоч і ферма велика, але кожна тварина має свої імена. От кличка, на губору вигонимо ми туди, на двір. Вони знають, так, муха, іди на місце. Вона знає. Це муха, вона трошки така вреднота.
Коли починали, було 160 дійних корів, розповідає директор господарства Олександр Литвинюк. Зараз на фермі повний виробничий цикл – від вирощування кормів до догляду за тваринами.
Всі корма ми заготовляємо самі. Все, що ви тут бачите, одне, що ми купуємо тут, це тільки сухе молоко.
Усе це робота багатьох людей. Щоправда, сьогодні знайти фахівця непросто. 8 працівників господарства мобілізовано, каже Литвинюк.
У нас на 557 гектарів землі працює 44 працівника.
Доїння повністю автоматизоване. Молоко одразу надходить у холодильні резервуари, розповідає оператор машинного доїння Петро Гедзун.
Це центр, яке молоко все збігає в цю колбу, потім цей насос перекачує через фільтр. Це молоко ранішнє, яке ми надоїли, яке охолоджується і чекається на відправку.
Зараз ціна на молоко 19 гривень 56 копійок за літр.
Сказати вам, чи влаштовує нас ця ціна? Не влаштовує. Хотілося мати десь приблизно 25 гривень.
У планах збільшити поголів'я до 300-350 корів і завести племінну худобу. Попри труднощі, Олександр Литвинюк хоче довести – тваринництво в Україні може бути прибутковим.
Ми такі, як іменно Україна, ми йдемо вперед, ми не зламні, і ми будемо, якби за Україною буде перемога, і за нами також, я думаю, буде перемога в тваринництві.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.